Улюблені в Христі, маємо тут дві сторони, дві, два погляди, два бачення, як мати відносини з Богом. Перше – це перше читання, яке ми чули, це філистимляни, ізраїльтяни. В них була дуже запекла, жорстока війна, і там загинуло дуже багато ізраїльтян. Вони були дуже, дуже переконані, ізраїльтяни, що Бог має бути на їх стороні. І так як програли, ну то вийшли і вирішили, що візьмуть собі за кивот завіту, візьмімо із Шило ковчег Господнього Союзу, щоб ішов посеред нас і спас нас із рук ворогів наших, кажуть. Беруть це, приносять до свого війська, великий крик, шум, гам, всі радіють, Бог з нами. Вороги, почувши це, злякалися, але набралися відваги і знову перемогли ізраїльтян. Що тут відбулося? Вони повірили, як в нас кажуть, що зловили Бога за ноги, що Бог у них в кишені, серед них вони можуть просто піти, взяти, принести і, і це вже все вирішить. Так не вийшло. Можемо запитувати, чому, чому, Господи? Чи ми не поводимося так часто? Боже, дай мені те чи інше. Боже, врятуй нас, поможи нам. Як ти можеш нам не помагати? Як ти смієш? Цей Бог нас не слухає. Він має нам вирішувати наші справи, наші проблеми. Ми би хотіли управляти, керувати Богом, так як деколи люди мають під собою працівників, і тільки одним поглядом, тільки однією думкою працівники вже би швидко мали побігти і зробити всю роботу, і навіть сумнівів немає. Так ми деколи можемо трактувати Бога. Бог нам повинен. Він має зробити. Бачимо велику різницю в Євангелії сьогодні від Марка, яке ми читаємо. Як цей чоловік з проказою Наважується, з відвагою приходить до Ісуса, хоча по всіх приписах не мав жодного права це зробити, здалека мав кричати прокажений, щоб той, хто навіть не знав, не дай Бог не підійшов. Цей чоловік був виключений зі суспільства, мертвий практично, не існувало його, нікому до нього не було діла. Все. Грішник, іди звідси, не приходь до парафії, іди, ти такий-сякий, не хочемо тебе бачити. Наважується, приходить до Ісуса, падає на коліна. Ісусе, якщо хочеш, якщо хочеш, зціли мене. Яка реакція Ісуса? Змилосердившись, Він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І є велика переміна, цей чоловік зцілюється. Власне, цей чоловік, який був мертвий, він ожив, повернувся до життя. Ісус не боїться заразитися цією проказою. Ісус не боїться, не має страху заразитися нашими гріхами, нашими смертними гріхами, нашими упадками. І ті, які кажуть деколи, не йду до церкви, бо грішний, ну то це усмішка. Тому що, так як до лікаря, ті, які найважчі на швидкій допомозі, то в них код червоний, кажуть, чи який там є код, що йдуть без черги, бо вже можуть померти. Також і ми маємо мати всі відвагу, незважаючи на наші упадки і гріхи, йти до Ісуса. Ісусе, якщо хочеш, очисти мене. Ісус має цю владу, цю силу, милосердя і любов очистити, зцілити, врятувати, вирішити наші справи, так як цей чоловік, наша поведінка має бути така, наша з покорою і з великою довірою, і залишати Богові Його свободу. Ми не впливаємо на Бога, ми тільки приходимо до Нього. Якщо хочеш, Ісусе, якщо хочеш. Ісус зціляє цього чоловіка. І що Він робить? Ісус йому забороняє, нічого не говори. І стається, що цей прокажений, бо не знаємо ні години, ні конкретного імені, але стає першим апостолом. Іде і проголошує те, що йому вчинив Ісус, що йому вчинив Господь.
Брати і сестри, бачимо, як в нашому житті часто забуваємо, хто є ми і ким є Бог, хто є Бог. Ми є створіння, Він сотворитель. Ми є грішні, Він святий. Ми є обмежені, Він всемогутній. Нам бракує любові, Він милосердний. Тоді, як зрозуміємо це, тоді будемо знати, в якій позиції, як звертатись до Бога, і як схиляти коліно, наше серце, нашу душу перед Богом, наші сльози. І тоді можемо сподіватися, що Господь змилосердиться над нами, якщо ми дійсно визнаємо Його цим Богом всемогутнім і милосердним, який все може зробити своєю любові до нас, до своїх створінь. Молімося так сьогодні. Ісусе, якщо хочеш, очисти мене. Амінь.